Тому я ж кажу, це пацієнти, да, у них є своє бажання, є життєва позиція.
Угу.
Не можна, я вважаю, лікарю осуджувати, та які ставити вердикти, там, оскорбляти пацієнтів, казати, що ви не праві, у вас неправильне рішення. Ну, це їх рішення, да? Тобто, так само, наприклад, тут інколи я знаю, що дуже там приходять пацієнти, там вони в шлюбі в другому. І в неї, і в неї, і в нього другий шлюб, да?
Угу.
Я знаю, деякі так, ну, і діти є, маленькі, може, навіть, від попередніх шлюбів, да? Ну, і там, навіть мій медичний персонал може, чи хтось осуджує, чи якось це слухати, да, там. Ось. Але я думаю, ну ви ж ніхто ж не знає, да, яка у них ситуація, чому у них так трапилось, чому вони в другому шлюбі, і він, і вона, да, що там таке.
Угу.
Кожна своя життєва ситуація, і ти, ну, якщо ти в шкірі цієї людини, ти ж не можеш судити. Це настільки необ'єктивне буде суб'єктивне судження, тому не суджуй людину, поки ти не в її шкурі, да, не опинився на її місці.
Угу.
І я завжди...
І так всього стосується, не тільки цього, так.
Всього, да, всього, да. Ну, а просто в мене там 70% життя в клініці на прийомі, то я про прийом зараз пацієнтів, ну, 60 хай.
Та. Угу.
Ось, <clears throat> я там завжди, тобто я, тобто дуже такі, знаєте, навіть до дивних пацієнтів достатньо лояльний. Тому що розумію, що у кожного пацієнта є своє бачення, є своя життєва ситуація, і ти не знаєш до кінця, що